Тепло в українських домівках узимку буде, якщо економити газ. Про це сьогодні на розширеному засіданні Кабінету міністрів повідомив міністр палива та енергетики Юрій Продан. Аби в будинках було тепло, як, скажімо, торік, не вистачає 5 мільярдів кубів газу. Але якщо в регіонах на третину скоротять його споживання, то опалювальний сезон Україна пройде. Способи економії далі в Ірини Віноградової.
Скільки вам необхідно газу для того, щоб пройти в стандартному режимі опалювальний сезон? От як завжди його проходили.
Близько 32 мільярдів метрів кубічного газу нам необхідно, 32-33 на опалювальний сезон.
Які заходи ви плануєте конкретно?
Це на 30% скоротити споживання газу підприємством теплокомуненерго у порівнянні з минулим роком. Ми плануємо на 30% скоротити промисловість і на 10% це бюджетні організації.
При прийнятті цих заходів, що це означає? Це означає, що в хатах буде хоча б мінімальна температура чи не буде?
Так, ми вважаємо, що буде мінімальна температура.
О, це то, що я хочу на кінець, то щоб ви за 3 місяці сказали.
Більшість областей сьогодні, на жаль, не виконують, перевищують встановлені ліміти. Це Дніпропетровська, Миколаївська, Одеська, Полтавська, Рівненська, Тернопільська, Хмельницька, Черкаська областей.
І я звертаюся трошки до вас відповідально до цього відноситися. Ще зима не почалася, а ви вже перевищуєте ліміт. Нам треба буде з точки зору того, яка буде температура, приймати рішення про початок опалювального сезону. Економити треба, хлопці, економити.